1 лютого 2024 року до журналістів Рівне 1 зателефонував активіст з Костополя Ігор Гаврилюк. Чоловік нарікав на проблему жахливих умов місцевої лікарні та неробочі апарати, котрі є у медзакладі. Аби привернути увагу громадськості, Ігор просив висвітлення ситуації в медіа. Домовились, що приїдемо. Під стінами лікарні зібралась невеличка групка людей. По тому активістів запросили у приміщення медзакладу, аби поспілкуватися з колективом та дізнатися стан медичного обладнання. Тоді вас питання: це є добре чи погано, що є таке обладнання? Це є дуже добре, але проблема в тому, що а... воно не працює. А хто вам таке сказав? Як ви можете оцінити, що воно працює, не працює? Добре, що... А давайте по пункту. Давайте по пункту. По тому місцевий активіст Ігор Гаврилюк почав перераховувати техніку, запитуючи, чи працює вона чи ні. Зокрема, зупинились на апараті УЗД. Активісти казали, що він взагалі не працював. Натомість, медичний персонал переконує усе робоче, бо більше в лікарні не один узд апарат. Патології вагітних так само у нас є УЗД, де дивляться вигідних і так само Оксана Сана дивиться і інших пацієнтів. Козачок в приймальному відділенні в нас є так само. УЗД – новенький апарат, де ми дивимося всіх стаціонарних хворих. Попри це, колектив лікарні все ж нарікає на нестачу фахівців, які б працювали на деяких апаратах. На нашій сторінці в Фейсбуці ми теж публікували на біжі праці, теж лікарські плати висять вільні. Не йдуть. Колектив у лікарні довелось розповідати про кожен апарат у лікарні та хто, як і для чого працює. Таким допитом медперсонал відверто був невдоволений. Апарат працює постійно. Я не розумію, це не правдо Ви правда. Я, не Диві, не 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 Серед присутніх був і місцевий журналіст Олександр Мамозов, у якого вся ця ситуація викликала незадоволення. Чоловік не розумів, хто ж організатор цієї своєї рідної акції протесту. О, хто прийшла міська рада? Прислала прислала міська рада. А Це віська. значить збурення колективу. Всі лікарні закривають. Саша, Наша починає я прочитав і прийшов. Я один прийшов без підготовки. Бачу жіночку цю підготували. Фільмоні, був, у, був, у головного лікаря Романа Товарницького, до якого і прийшли активісти, є здогадки щодо такого інтересу від костопільчан. На його думку, можливо, це пов'язано з відмовою очільником Костополя Давидом Дідухом підписувати новий контракт з Романом Товарницьким. і таким чином внести в колектив розбрат. Воно <вісто> частково з тим пов'язано, Думаю, що більше з тим пов'язано. Тільки на сьогоднішній день, значить після того, значить, після того статті, значить, на сайті міської ради, вона тільки збурила людей, наш колектив. Люди самостійно сказали: ми це, ми це не будемо підтримувати. Одна з причин, чому не хочуть продовжувати контракт з головним лікарем, як зазначає очільник Костополя Давид Дідух, є погане управління лікарнею та недостача персоналу. Нібито за думкою очільника Костополя, через погані умови праці та низькі зарплати, це природній процес, коли колектив дуже довго працює з будь-яким керівником. Тим більше, ж керівник лікарні, вже якщо не помиляється, більше 20 років там. І, звичайно, звичайно, ті люди, які там залишаються, то їх там напевно це влаштовує, і вони там за принципу солідарності можуть підтримувати, або можливо, вони не бачать до кінця тої всієї проблематики. Ще однією з причин на думку міської ради, чому вони не хочуть продовжувати контракт з головним лікарем, є нібито скарги від пацієнтів. Один з них Богдан у телефонній розмові чоловік розповів, умовами в медзакладі був задоволений. Проблема виникла з медикаментами. Задоволений тим, що все, що було в лікарні, це тільки система для капання, то тобто й сама трубка з голкою і все. А все остальне мені написали на бумажці і дали ту бумажку в руки і сказали Іди купуй. Активіст Ігор Гаврилюк результатами зустрічі вдоволений. Каже, дізнався, що обладнання використовують, та воно у робочому стані. Коли при зустрічі я просто побачив, побачив всі вичерпні відповіді персоналу лікарні і самого головного лікаря. Мені все стало зрозуміло, що все працює. Отож, акція активістів показала, що обладнання в медзакладі робоче, проте не вистачає фахівців, яких не можуть заоходити тут працювати. Попри все це, в березні 2024 року головний лікар Роман Товарницький більше не очолюватиме Костопільську багатопрофільну лікарню інтенсивного лікування. Міська рада вирішила зробити кадрові зміни, аби покращити умови у лікарні. Владислав Стецюк, Яна Манько, Володимир Захаров, новини Рівного.